На сьогодні ми розберемо множину іменників, ми розберемо дієслово can та три типи побудови речення з ним. Ми розберемо злічувані та незлічувані іменники. Будемо починати. Множина plural англійською мовою. І основне, що треба запам'ятати, це те, що в більшості випадків ми додаємо до іменника просто закінчення s. Наприклад, a cat – cats, a dog – dogs, a car – cars. Якщо основа нашого іменника закінчується на шиплячі s, double s, sh, ч, x and o, то зазвичай ми додаємо закінчення es. Bus, a bus – один автобус, багато buses, is. A dress, dresses, a brush, brushes, a torch, torches. Тобто додаємо es. A tomato, tomatoes теж буде es додаватися. A potato так само буде додаватися es наприкінці. Але деякі іменники, що закінчуються на O, мають у множині закінчення S, типу виключення. Пов'язано це зазвичай з тим, що ці слова іншомовного походження, тобто вони прийшли в англійську з якоїсь іншої мови. І тому не так, як звичайні іменники, вони утворюють множину. A radio – radios, a piano – pianos, a photo – photos, a hippo – hippos, a rhino – rhinos, a video – videos. Їх ще є декілька, але я вам виписала ті основні, які використовуються найчастіше. Третій пункт. Якщо основа іменника закінчується на приголосну плюс Y, то Y ми міняємо на I та додаємо ES. Дивимося приклади. A berry закінчується на RY, приголосна Y, то ми Y замінили на I і додали ES. A berry – berries. A cherry – дуже аналогічна ситуація. Прибрали Y, додали замість неї I і S. A cherry – cherries. Тобто, якщо закінчиться на приголосну плюс Y, то Y міняємо на I і додаємо ES. Але якщо іменник закінчується на голосну плюс Y, то цього робити всього не треба, просто додаємо закінчення S. A key – keys. A toy – toys.
І ще шматочок невеличкий. Якщо основа іменника закінчується на F або FE, то ми їх викидаємо та замість них додаємо V і S. Наприклад, a wolf, wolves. Бачите, F прибрали взагалі, додали F і S, V і S, sorry. A leaf – листочок. Теж F прибрали, багато листочків leaves. Але є виключення. A roof – roofs, просто S. A giraffe – теж нічого не міняємо. Giraffes. A cliff – cliffs. Тобто треба трошки запам'ятати. Я вам буду давати вправи, а ось якраз в нас practice one. Наступний наш кусочок правила – це irregular plurals, тобто множина, яка формується взагалі не за правилом. В цілому в англійській дуже багато виключень, тож просто треба розслабитися, прийняти цей факт. Relax and learn exceptions. Да. Розслабитися та вчити виключення. Нічого з цим не поробимо, тому вчимо. Поїхали. Man, men, міняється літера всередині. Woman, women, міняється літера і вимова. Woman, women. Man, men, woman, women. Goose, geese, tooth, teeth, foot, feet. Double O changes to double E. Дві O помінялися на дві E. Goose, geese, tooth, teeth, foot, feet. Деякі взагалі не змінюються, за що ми їх любимо. Sheep, sheep, deer, deer, fish, fish. І в однині, і в множині ці іменники будуть мати однакову форму. Child, children, ox, oxen, en додається. Child, children, ox, oxen. Дуже часта помилка, коли кажуть children's, типу, але children – це і так вже діти, children, то не треба туди додавати ще нічого для утворення множини, бо воно саме слово вже і так у множині. Child, children, ox, oxen. Mouse, mice, louse, lice. Блоха. Вирішила вам блоху додати, щоб mouse було не одиноко самій. Mouse, mice, louse, lice. І person, people. Коли кажете дві людини, two people, two people, not two persons, не дві персони, да, ми кажемо, а декілька людей. Two people. Давайте ще раз їх так, я їх прочитаю, щоб вони трошки більше запам'яталися.
Man, men, woman, women, goose, geese, tooth, teeth, foot, feet, sheep, sheep, deer, deer, fish, fish, child, children, ox, oxen, mouse, mice, louse, lice, person, people. Це основні irregular plurals, основні. І ми переходимо до practice 2. Ми дійшли до дієслова can, яке перекладається могти, вміти. В цілому, якщо ви були на минулому занятті, і ми там розбирали дієслово, правило, да, з дієсловом have got, то в цілому принцип побудови речень з цим дієсловом такий самий буде. Прям от такий самий. Нічого тут з can навіть легше, прям от ще легше. Якщо в нас positive sentence, так, звичайне речення, то в нас буде subject і can. Subject – це мама, папа, Том, вона, все що завгодно. Воно стоїть на підмет, да, на першому місці, can на другому. He can jump, she can jump, ніяких закінчень can немає, бо це модальне дієслово і не треба нічого до нього додавати. Якщо в нас negative sentence, заперечне речення, ми ставимо subject plus not plus can. І пам'ятаємо про використання короткої форми. Намагаємося скрізь, де можемо, ставити коротку форму, бо вона найуживаніша. І отримуємо речення, да, спочатку, да, він he can jump, він вміє пригати, стрибати, а тепер не вміє. He can't jump. Отака коротка форма, да, знову апостроф з'їв перші дві літери no, N-O, і залишилось тільки T. He can't jump. І якщо ми хочемо побудувати питальне речення, questions, we move can on the first place. Ми перетягуємо can на перше місце, і виходить в нас can he jump? Вміє він стрибати? І, як завжди, два варіанти відповіді: так або ні. Yes, he can. Пам'ятаємо, з чого починається питання, зазвичай тим самим і закінчується коротка відповідь. Yes, he can. No, he can't. Тренуємося. Зараз в нас буде українське речення, будемо його перекладати і робити з нього звичайне, заперечне і питання. Поїхали. Я можу сказати по літерах своє ім'я. З минулого разу пам'ятаємо, я – це буде I. Пам'ятаємо, що воно пишеться завжди з великої літери. Можу can, зірка сьогоднішнього заняття, сказати по літерах або написати по літерах буде spell. I can spell і моє ім'я my name. І таке речення вийшло. Якщо хочемо сказати, я не можу сказати своє ім'я по літерах, додаємо туди not і отримуємо I can't spell my name. Можна казати can't, можна казати can't, це in British English і American English. Різниці не буде ніякої.
I can't spell my name. І для питання can витягли на перше місце. Can you spell your name? Можеш сказати своє ім'я по літерах? І два варіанти відповіді, як завжди: yes, I can, no, I can't. Пам'ятаємо, що коли питання починається з can you, чи можеш ти, то в відповіді я можу або я не можу. Угу. Міняється you на can. Can you spell your name? Yes, I can. No, I can't. І ще одне речення потренуватися. Вони можуть порадити гарний ресторан. Вони, з минулого разу знаємо вже they, можуть can порадити advise гарний ресторан, a nice restaurant. They can advise a nice restaurant. Якщо не можуть, додали not і отримали they can't advise a nice restaurant. Can't advise. Не можуть. І для побудови питання ми can знову ж таки ставимо на перше місце. Can they advise a nice restaurant? І два варіанти відповідь: або так, або ні. Yes, they can. No, they can't. Знову ж таки, якщо починалось питання can they, у відповіді будуть ті самі they can або no can, they can't. Принцип побудови короткої відповіді, він однаковий кожного разу. І ми дійшли до practice 3. Countable, uncountable nouns. Наступний шматок інформації на сьогодні. Що це воно таке і з чим його їдять? Подивимося на два приклади. Яблуко і сир. Чим відрізняються ці іменники? Яблуко, його можна порахувати, якщо його буде два. А сир не можна, він незлічуваний. Не можна його отак от порахувати. Два сира. Ми тоді скажемо два шматка сиру, або 2 кілограми сиру, або два кусочка сиру. Тобто треба щось використати, щоб порахувати цей сир. Але сам по собі він uncountable, незлічуваний. В чому особливість? Якщо в нас countable noun, злічуваний, він може бути в множині, can be plural, тобто одне яблуко. І ми це легко помітити, да? Якщо на столі буде лежати два яблука, ми одразу їх порахуємо один, два, все, два яблука. Тобто можна в множині сказати.
An apple, two apples. Два яблука. В однині countable nouns використовуються з артиклем a або an. A ми ставимо перед приголосними звуками, an перед голосними звуками. Чому я наголошую на слові звуками? Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо слово hour, година, починається він з літери H, яка приголосна, але вона не читається. І звук, на яку будемо читати слово hour, він голосний, тому буде an hour, для того, щоб було таке поєднання плавне, гарне. An apple, an hour, an hour. Та countable nouns, злічувані іменники, вони можуть бути використані зі словом some у множині. І тоді воно буде перекладатися як декілька яблук. В мене є декілька яблук. I have got, I've got some apples, ми можемо сказати. І буде перекладатися прям декілька яблук. Незлічувані іменники, незлічувані. Тобто вони не можуть бути в множині. Ми не можемо сказати сири, води, чаї, не кажемо так. І вони не можуть бути використані з an, тільки some, тільки some. Some cheese, some tea, трошки чаю, якусь кількість. Просто треба запам'ятати. Давайте ще раз. Countable nouns можуть бути в множині, можуть бути з артиклем an. В множині можна юзати some, використовувати some. Uncountable, незлічувані іменники, не можуть бути в множині і тільки some можуть бути використані. Тому, ага, ще, uncountable nouns usually include, да, незлічувані іменники включають в себе materials, матеріали, gold, iron, wood, золото, залізо, дерево, liquids, рідина, milk, water, tea, все, що можна налити. Теж, як його порахувати, скільки його, незрозуміло. Food, їжа, meat, butter, porridge, м'ясо, масло, каша. Abstract nouns, все ще якісь такі поняття абстрактні. Love, beauty, happiness, любов, краса, щастя. Теж непонятно, як його порахувати. І деякі інші слова, наприклад, hair – волосся. От скільки його там, типу, тих волосин, якщо ви маєте одна волосинка, можна сказати, там, я побачила дві волосинки, але в цілому слово hair uncountable. Money – гроші. Самі гроші ми можемо порахувати, але саме слово money uncountable, незлічуване. Ми не можемо сказати monies, тільки money і все.
News – новини. Завжди в однині, не дивлячись на те, що там є закінчення S, і нам хочеться сказати: "Я прочитала багато новин". Не можемо сказати багато. Просто I have read some news. Прочитала якісь новини. Snow – сніг, теж як його порахувати? Ну, шматочками можна або зліпити якось, але в цілому це незлічуване. Furniture – меблі. Ми можемо сказати два стола, дві тумбочки, дві кроваті, але саме слово меблі, воно незлічуване. Але саме слово меблі – це незлічуваний іменник. Так, зараз зробимо разом невеличку вправу. Треба поставити a, an or some. Я буду вставляти і пояснювати. A biscuit. Печиво одне, можемо сказати печенька, a biscuit. Tea не можемо порахувати, тому some tea. Carrot – морква. Може, якщо буде лежати дві, ми зрозуміємо, що їх дві, то це countable, да, злічуваний іменник. І тоді можна сказати a carrot. Ring. Ring – кільце. A ring. Bread – не можемо порахувати хліб. Some bread. Boxes. Одну можемо порахувати, якщо була б одна, ми б сказали a box, але як тут багато, тоді декілька коробок. Some boxes. Armchair – крісло, можемо порахувати, an armchair буде, так? Тому що починається на голосний звук. An armchair, an armchair. І намагаємося злитно так сказати. An armchair. Plate – тарілка. Якщо буде дві, порахуємо, тоді a plate. Chair так само, стілець, два штуки порахуємо, a chair. Pepper – перець. Не можемо, скільки його там в цій приправі, не зрозуміло, тому some pepper. Cat – один буде, якщо два буде коти, зрозуміємо, що їх два, то countable noun, a cat. Dress так само можемо порахувати a dress. Money, я вам казала до цього, це uncountable noun, ми не можемо зробити money, то тоді тільки some, some money. Watches, годинники, які на руці носимо, декілька штук, тільки some. A/an в нас використовується тільки для однини. Salt, сіль, не можемо порахувати, some salt. Honey, мед, так само не можемо порахувати, some honey. Water, водичка, це liquid, рідина, пам'ятаєте, не можемо порахувати, тільки some water.
Advice – порада. Ми на українській мові ми можемо сказати, мені дали декілька порад, дві поради, три. Але в англійській мові це uncountable noun, і тоді тільки some advice. Їдемо далі. Ну як же ж порахувати їх? Їх хочеться порахувати. Ми ж хочемо сказати 2 кілограми сиру, так? І тоді використовуємо контейнери для uncountable nouns. Конструкція дуже проста. A container of чогось. Дивимося, наприклад. Can – залізна банка, bottle – бутилка, jar – скляна така з варенням, piece – шматок, loaf – для хліба використовується, cup – чашка, bar – плитка, glass – стакан, carton – оцей картоновий пакет, slice – такий тоненький, от якраз сирочок ми так і ріжемо, slice, шматочок, packet – пакет, tin – Кока-кола, a tin of cola, баночка така залізна. Of і підставляємо продукт. Наприклад, chocolate – це шоколад, ми можемо сказати плитка шоколаду. A bar of chocolate. Coke – кола, a tin of Coke, баночка, або a bottle of Coke. Bread, ми скажемо булка хліба, a loaf of bread. Lemonade – теж бутилка, так? A bottle of lemonade. Beans – боби, фасоль, це буде a can of, залізна така, a can of beans. Або якщо в скляній, то скажемо a jar of beans. Tea – чайочок, a cup of tea. Orange juice. Можна сказати a bottle of orange juice, можна сказати a carton of orange juice, тут такий картонова така тетрапак, якщо не помиляюсь. Можемо сказати a glass of orange juice, стакан соку. Може бути декілька варіантів. Cake – пиріг, a piece of cake, шматок. Coffee – a cup of coffee, чашечка кави. Чашка кави. Wine – a glass of wine або a bottle of wine. Soap – мило, як з шоколадкою, a bar of soap, шматок мила. Тобто, якщо хочемо порахувати наші uncountable nouns, незлічувані іменники, то можемо зробити це за допомогою контейнерів і от такої конструкції. A container of. Practice 4. Всім гарного дня, гарних вихідних. Bye-bye!